Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми дякуємо, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Тут свіжі новини щодня. Ми працюємо, аби ви знали правду. Чергове дно російської церкви в Україні, прихожанки Почаївської лаври, нагадаю, яка знаходиться у Тернопільській області і досі перебуває в оренді в У П Ц Московського патріархату, назвали Володимира Путіна своїм правителем. Ракетні удари, на їхню думку, від Путіна і Російської Федерації – це Бог посилає Україні через гріхи. Ну а вбиває українців не Путін.
А, а так
А?
До Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
правитель он.
Путін?
Да, и Святейший Патриарх, и Путин.
Он править, а, они править говорят.
А нам на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал, подчиняйтесь властям.
Эти
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він на- запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что весь мир может взлететь. Янукович.
Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен. Михаил так архангел сказал.
Нет властей не от Бога.
Звісно, ці та інші прихожані Московського патріархату і досі перебувають в протесті і вважають, що незаконно позбавляти оренди У П Ц М П в їхніх містах. Ну, про лавру ви знаєте, ми вже не раз розповідали в наших випусках і вели трансляції безпосередньо з Києво-Печерської лаври. Що ж відбувається в Почаївській лаврі? На мою думку, ще в одному логові цього брехливого ворога, який вбиває українців і полощить мізки українцям Західної України, на секунду, Тернопільська область. Ці всі, не знаю, років двадцять так точно, прославляючи Росію, Путіна і все російське, і принижуючи, роблячи нас рабами українців. Отже, Почаївська лавра. Хто не знає, друзі, я зазначу, що якщо ви прогуглите, що таке Почаївська лавра, то знайдете, що Почаївська лавра – це друга після Києво-Печерської лаври найбільша православна святиня України. Це комплекс, який складається із вісімнадцяти споруд. Ще раз, вісімнадцять споруд. І це ще одна е, така православна святиня церковна, яку довгі роки називали форпостом русского міра в Україні. Торік Ес Бе У під час обшуку духовної семінарії, яка знаходиться в Почаєві, виявила літературу, в якій заперечується взагалі існування українського народу, його мови, право України на державність, брошури та книги, знайдені ксенофобського і ненависного змісту із образливими вигадками про інші національності та релігії, не тільки українські. Все це welcome to Почаївська лавра. Кому належить Почаївська лавра, друзі? Почаївська лавра належить державі. Але з дві тисячі третього року урядом Януковича була передана в безкоштовне користування У П Ц М П на сорок дев'ять років до, увага, дві тисячі п'ятдесят другого року. Уявляєте, людина скільки збиралася правити і контролювати цей процес? п'ятдесят другий рік до цього року лавра е, мала безкоштовно е, франшизою бути Кремля в Україні. Що ж держава, друзі? Профільний гуманітарний комітет у Верховній Раді рекомендує розірвати угоду з У П Ц М П про оренду Почаївської лаври вже зараз. Проте, коли відповідну постанову винесуть на розгляд у сесійну залу, наразі невідомо. Я нагадаю вам, що у сесійній залі і досі лишаються представники прихожан е, лавр, як Києво-Печерської, так і Почаївської. Депутатка від «Голосу» Наталія Піпа розповіла в коментарі нашим колегам з Громадського, що за попередніми оцінками в парламенті бракує голосів для ухвалення цього рішення. Чому? Ну, відкрутіть, подивіться попереднє речення. У Мінкульті тим часом, друзі, створили комісію для перевірки використання об'єктів святині. За словами міністра, Почаївська лавра нині під прямим кутом погляду Міністерства культури. Робота лише розпочалася, і ситуація там інакша, аніж у Києво-Печерській лаврі. Якщо буде знайдене якесь порушення умов оренди комплексу Почаївської лаври, то це юридичні підстави достроково розірвати договір, розповіли у Державній службі етнополітики і свободи совісті. Так, друзі, у нас, уявляєте, є така державна служба, яка займається релігійними церковними питаннями, називається Державна служба етнополітики і свободи совісті. Але є, друзі, у всьому цьому одна проблема. Митрополит Тернопільський і Кременецький, звати його Нестор, якого синод П Ц У затвердив керівником Почаївської лаври, розповів, що на повернення лаври в державну власність можуть піти роки. Чому, друзі? Бо якщо розірвати угоду про оренду вже зараз, то священники У П Ц М П можуть вивести мощі та ікони, зібрані за століття існування лаври. Адже формально за угодою У П Ц М П передали лише приміщення, а те, що в приміщенні, ніяким чином ніде не зафіксовано. Ну, розумно, ви розумієте, підійшли до питання ще за часів Януковича. Для розуміння, друзі, всього історичного процесу я вам маленький витяг з історії. Росія панувала в лаврі не завжди. Понад чотири століття Почаївський монастир входив до складу Київської митрополії Константинопольського патріархату. сто десять років тому до греко-католицької церкви, близько двадцяти років перебував у польській православній церкві. Із тисяча вісімсот тридцять першого року під впливом Російської православної церкви. Про це все кажуть історики. Що для мене завжди було здивуванням, друзі, так це те, що навіть мої знайомі, патріотичні, націоналістично налаштовані українці, які все життя прожили у Львові, у Луцьку, народилися в колисках просто української культури, теж були прихожанами цієї церкви. І навіть собі робили відпустку там влітку, коли їхали туди безпосередньо, в Почаїв, молитися справжньому Богу. Ну це просто Не вкладається в моїй голові.
Ми народилися в цій вірі, в цій вірі ми будемо помирати, і в цій вірі ми будемо далі знаходитись.
Ходити, якщо... Я маю на увазі...
Адже наша є віра православна.
А я маю на увазі, якщо розірвуть оренду і тут буде П Ц У, чи ви будете сюди ходити?
Ні, однозначно ні.
Я не знаю, чи люди дозволять.
А чому?
А тому що, тому що наша віра нас хрестила.
Ходити ми не будемо.
Мене мама принесла маленькою, хрестила. Значить, це є моя віра. І віра – це так, як ваша віра.
Я дитинко народилася, тут нічого не було.
Ми не можемо змінювати.
І тепер говорити, що взяли, що це було, в якому стані все побрали.
Та все занедбане було.
Ногою не було де стати.
Все занедбано.
Все робили, все.
Що ви від них хочете? Що ви домагаєтесь від них?
Ну, це, це так.
Ну і до новин, друзі, про інші храми У П Ц М П, щоб ви розуміли ситуацію в цілому. Буквально зранку сьогодні стало відомо, що в селі Мілєєве, це Чернівецька область, чоловік спалив храм У П Ц М П. Ним виявився тридцятичотирирічний житель села Іспас. Церква Іоанна Почаївського майже повністю там вигоріла. Поліція вже затримала підозрюваного, його мотиви поки невідомі. І не вщухають пристрасті навколо лаври. Ми час від часу транслюємо, і ви бачите, що там відбувається. Цього тижня господарський суд у столиці повторно розгляне позов національного заповідника Києво-Печерська лавра щодо усунення перешкод від У П Ц М П щодо передачі державі майна. Ці е, перипетії навколо лаври нині тривають, і як прихожани, так і Паша Мерседес, звичайно ж, проти. Ну і перешкоджають роботі комісії, власне, в стінах лаври. Наприклад, минулого тижня віряни У П Ц, друзі, там вибили двері в одному із корпусів лаври. Зайшли туди і не впускали комісію. Намісник Києво-Печерської лаври лишається під домашнім арештом, друзі. Суд подовжив це рішення. І, що смішно, на засіданні Паша скаржився, що не може зарядити електронного браслета, який на ньому є. Причина в тому, що електрики немає в нього в будинку. Раніше, друзі, я вам розповідала, де саме Павло перебуває під домашнім арештом. Друзі, нагадаю, що це двоповерховий особняк площею п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, побудований на ділянці у сорок соток. Бідний Паша. Ось такі справи, друзі. Ця демонічна віра має бути виперта геть з території України. І я думаю, що нашими відео, нашими постами і нашою активністю щодо цього питання ми цю справу доведемо до логічного фіналу. Тим більше, що держава, як бачимо, сприяє цьому з огляду на органи там Мінкульту і народні депутати, зокрема від партії «Голос», від партії «Європейська солідарність», які тиснуть на те, щоб рішення були жорсткішими в стінах Верховної Ради, і вся московська оця братія була виперта геть на законодавчому рівні. Ну а секретар ер ен бе о пан Данілов сказав, не пізно, а рано або дуже рано вони підуть геть в законний шлях, не в силовий, а в законний. Друзі, я вже повертаюся до України, було відрядження, ми відзняли для вас матеріал дуже щемливий, який покажемо цього тижня про одного воїна, який Шляхом свого здоров'я з чотирнадцятого року воюючи за Україну, зараз перебуває на лікуванні разом зі своїм батьком. Це вам маленький спойлер. Я з'їздила туди і хочу вам показати цю історію боротьби і неймовірної любові вже цього тижня. Тому побачимось завтра вже в Україні. Я в путь. А вас прошу підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Канал Яніна Соколова. Попри всі мої подорожі, ми слідкуємо за новинами. Я, якщо навіть у відрядженні, зупиняюся і записую для вас відео, аби ви знали правду. Обіймаю. Слава З С У. До зустрічі завтра.